Доброго ранку, шановне товариство. Сьогодні у нас 2 червня і до нас приїхали люди, відбираємо пакети. Я їм віддав пасіку, вони це роблять самостійно. Зараз подивимося, як вони це роблять. Пасічники професійні. Так що оце їхня тара. Зараз отак виглядає наша пасіка. Трохи вже відібрали. Отак. <laughs> Отак люди з Кропивницького, от вони самі.
Графічний центр України, як не з Кропивницького, Кіровоградська область, графічний центр України.
Кіро.
Добровеличківський район, СМТ Добровеличківка.
Отак люди відбирають. От Олена, вона тікає, соромиться камери.
Вона бджіл боїться.
Ми зразу теж всі соромилися.
Чужих.
Спочатку вона була одягнута так плотненько, а от зараз вже сказала, що бджола в нас дуже мирна, спокійна.
Бджоли довели до ніщити, вже роздягнули.
Така, в принципі, як і всі наші пасічники вінницькі.
Про всіх ми не можемо сказати, ми ручаємося тільки за своїх, Володимир.
<laughs> Ну, отак, да. Отакі рамочки ось люди відбирають.
У Володимира порядок на пасіці і в сім'ях. Це безспорно тут, звісно. Є все видно, професіональна рука тут часто приходить. Але роботу ніхто ручну не відміняв поки що, правильно чи ні?
Так, ну от, да.
Ось, 5 кілограм рамочки. Ось, я гарантую, 5 кілограм рамки.
<laughs>
Меду, верніше, на рамці.
Да, це вже цьогорічний хороший мед.
Все, бажаємо удачі Володимиру, спасибо за допомогу.
Да. Дякую і вам.
Вимикайтесь.
Угу.